Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гаєвик. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися днями. Близько 8 години 13 січня трапилася автопригода на перехресті Хмельницького шосе та вулиці 600-річчя. Водій автомобіля «Сітроен» при перестроюванні не був уважним за кермом та не надав перевагу у русі автомобілю «Volkswagen». Обидві машини отримали механічні пошкодження. На місце події прибули патрульні, які згодом зазначили, водії вирішили усе за процедурою складання європротоколу. 13 січня о 19:23 трапилася аварія на розі вулиць Князів Коріатовичів та Родіона Скалецького. Там відбулося зіткнення між двома легковиками марок «Мазда» та «Форд». Транспортні засоби зазнали пошкоджень, проте кермувальники обійшлися без виклику на лінію 102 та роз'їхалися за згодою обох сторін. Ще одну дорожньо-транспортну пригоду зафіксували камери відеонагляду вранці 14 січня на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Opel», рухаючись заднім ходом, не переконався у безпечності своїх дій, у результаті чого допустив зіткнення із автомобілем «Volkswagen». Учасники ДТП обійшлися без допомоги поліції та вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. Наразі це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.